Вітаю, Одещина! Окупанти не мали успіху на полі бою і зазнали дуже значних втрат біля Вугледару та Авдіївки. Тож намагаються бити ракетами по мирним містам у тилу, а також по об'єктам енергетичної інфраструктури, щоб хоч якось виправдати своє існування. Тому сьогодні ворог наніс масований ракетний удар по всій території країни із застосуванням стратегічної авіації та морських носіїв крилатих ракет. Наші підрозділи протиповітряної оборони збили над областю 13 ракет. Продовжуються відновлювальні роботи нашої енергосистеми. З міркувань безпеки розкривати деталі я не можу, але думаю, усім і так зрозуміло, що саме сьогодні намагався зробити ворог. Дякую підрозділам протиповітряної оборони. Слава Україні!